Росіяни тим часом не полишають спроб просунутись на Куп'янському напрямку. Напередодні вони тричі атакували позиції наших військових. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти намагались іти вперед в районах Степової, Новоселівки, Першотравневого та у бік Петропавлівки. І зараз з нами на прямому зв'язку Аяччо, це головний сержант батальйону тактичної групи тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Наші вітання вам.
Доброго ранку.
Скажіть, яка оперативна ситуація в зоні відповідальності вашого підрозділу? Якщо говорити про інтенсивність штурмів, спроб штурмів росіян, чи змінилась вона якимось чином?
Ну, на сьогоднішній день так, тактика ворога особливо не змінилася. Вони намагаються проникнути і накопичуватися в місті Куп'янськ. Останні тижні певна активізація спостерігається дійсно. Ми розуміємо, що ми болюче вдарили ворога і інформаційно, і в суто військовому аспекті. Тому ворог продовжує вчиняти такі дії, спрямовані на те, щоб проникнути в місто, накопичити там свої сили і спробувати нам протидіяти.
Наші глядачі бачать на своїх екранах ку ар-код, а також номер карти. Я його вже відсканував. Я сподіваюся, кожен, хто зараз нас дивиться, буде робити те саме. Ем, збір для батальйону тактичної групи. Мета збору – це два мільйони гривень. На банці зараз вісімдесят тисяч п'ятсот сімдесят одна гривня шістдесят шість копійок. Я впевнений, що до кінця нашої розмови буде більше, і я дуже хотів би, щоб банка була закрита і було аж всі цілих цих два мільйони. На що саме збираємо?
Збір проводиться на так званий наземний роботизований комплекс. Наш підрозділ широко використовує такі системи, вони застосовуються в різних тактичних діях. Це вже такий невід'ємний елемент всіх наших дій. Але найголовніше, що треба розуміти, що ці комплекси, вони виконують роботу там, де мали працювати наші бійці. І таким чином ми зменшуємо небезпеку для життя і здоров'я українських воїнів, застосовуючи такі системи і примушуючи працювати, як ми кажемо, залізом замість, замість людей. Тому це дуже потрібні, дуже потрібні системи, і постійно ми їх збільшуємо кількість, збільшуємо е, діапазон е, використання, цілі, за, для яких ми використовуємо такі, такі комплекси. Тому просив би підтримати цей збір, це дуже важливо.
Ви чули, шановні глядачі, це про те, щоб залізо працювало замість наших, щоб наші не ризикували своїм життям, доставляючи Б К чи здійснюючи те саме дистанційне мінування. Ен ер ка, я так розумію, в залежності від комплектації цим теж може займатися. Тому ви бачите ку ар-код, ви бачите номер карти, ви вводите номер карти, або ви скануєте ку ар-код, і кожен з нас, ми всі разом, і я разом з вами, робимо так само свій внесок в даному випадку для батальйону тактичної групи тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Зараз на банці вже більше грошей, сто тисяч накопичено, але загальна мета – це два мільйони гривень. Я підкреслюю. Стосовно, до речі, ен ер ка і того, коли їх можна використовувати. Я ж правильно розумію, що це не постійна історія. Ну, типу, от прямо зараз треба потреба, ен ер ка виїжджає. Ні, мова йде про те, щоб був там е, погана видимість, щоб ворог так само не міг зі своїх дронів-розвідників цей ен ер ка побачити. Е, чи так це відбувається, чи інакше у вашій практиці застосування цих наземних роботизованих комплексів?
Ну, використання їх щоденне, постійно, і логістичні місії, і для ураження, не буду розкривати всіх наших таємниць. Ми постійно працюємо над тим, щоб вдосконалювати ці комплекси. Наші хлопці вигадують постійно якісь поліпшення, і ми розширюємо спектр задач, які вони виконують. Тобто це постійна робота, але ми, на жаль, їх і втрачаємо, вони ну, уражаються ворогом, знищуються з різних причин, ми втрачаємо їх, тому нам постійно потрібно все більше і більше таких, таких роботів. Власне, тому ми організовуємо такі заходи з збору коштів на, на, на ці потреби.
Скажіть, а ворог, він використовує наземні роботизовані комплекси чи важкі бомбери для доставки от боєкомплекту тим, хто або опинився там в оточенні, або кудись забрів, і у нього все закінчилось?
Ну, здебільшого, це, <clears throat> це насамперед наші засоби. Ми, ми широко застосовуємо такі системи, але ворог також застосовує і важкі бомбери подекуди. Про роботизовані комплекси на нашому напрямку ми ще з роботизованими комплексами противника не стикалися, але припускаю, що такі засоби у них також наявні.
Мабуть, вони, я маю на увазі ці окупанти, ен ер ка називають тих от фломастерів, які як верблюди тягнуть цей Б К. Ну, мабуть, у них такий ен ер ка. Але хто його знає. Стосовно тих, хто у Куп'янську в оточенні опинився з росіянців, чи пропонуєте ви їм здаватися у полон, як вони себе ведуть, що вони роблять, де вони там сидять?
Якоїсь структурованої ешелонованої оборони в місті Куп'янську противник не, не організував і не здійснює. Дійсно є певні, певна кількість сил противника в межах міста. Вони там оточені, перебувають в таких невеликих групах, дуже часто по одному. І ми, звичайно, пропонуємо їм здатись в полон. В різний спосіб це відбувається. На сьогоднішній день вже в нас є полонені. Ми, ви знаєте, поповнюємо свій обмінний фонд, і ця робота також проводиться. Тому тут нічого надзвичайного на цьому напрямку не відбувається. Росіяни здаються в полон, іноді добровільно, іноді під час активних наших дій проти них.
Так, глядач теж активно донатить, а треба донатити ще активніше. сто сорок три тисячі на банці вже є. Загальна мета – це два мільйони гривень. Це на ен ер ка. Наземні роботизовані комплекси, які замість наших доставляють те, що потрібно нашим, а також те, що потрібно окупантам. Вибухові подарунки, в тому числі, щоб розривало їх від щастя, в прямому сенсі цього слова. Розривало на шмаття, розлітались і так далі і тому подібне. Хочете, щоб розривало ще більше? ку ар-код, номер карти на ваших екранах. Хочете, щоб наші не займались доставкою потрібного боєкомплекту або провізії туди, куди дуже важко дістатися, і щоб це робили роботи? Донатьте. Дивились фільм «Термінатор»? Донатьте. Не дивились фільм «Термінатор»? Подивіться, а потім задонатьте так само. Стосовно е, спроб відбити втрачені позиції росіянцями, ви, ви фіксуєте якісь там бажання чи намагання перегрупуватись, посилити угруповання, збільшити тиск на нас?
Ну, як я вже сказав, певна активізація спостерігається протягом останніх тижнів, але ми проробляємо варіанти дій противника, в тому числі і на випадок його підсилення якимись резервами і активізації його дій більш, більш масштабному вигляді. На сьогоднішній день ті, ті задачі, які перед, ставились перед нашим пошуково-ударним угрупуванням «Хартія», виконані, шляхи підходу противника і накопичення в місті перекриті, і якихось серйозних дій з боку противника ми наразі не спостерігаємо.
До речі, стосовно шляхів підходу, підземні комунікації, які от для просування до Куп'янську використовували окупанти минулого року, вони станом на сьогодні повністю знівельовані. Ну, я маю на увазі, перекриті, перебиті, заміновані, не лізе ніхто. Чи ну, вони вперто намагаються в кротів грати?
Вони вперто намагаються, як завжди, не шкодуючи своїх людей. І це, власне, головний ресурс, який вони використовують, це кількість людей, яких їм не шкода. І, власне, це повертаючись до вашого запитання, чому вони не так вже активно використовують роботизовані комплекси, тому що в них є матеріал, якого вони не шкодують. Сама по собі підземні комунікації – це дуже ефективний шлях підходу, ну, з точки зору тактики військової. Окупанти активно використовували і продовжують намагатися використовувати газопровід, який тут проходить на північ від Куп'янську. Ми від самого початку нашої дії, від самого початку створення угруповування були обізнані про технічний стан цього газопроводу, технічні особливості, всю інформацію ми збирали і готувалися до протидії саме, саме цьому шляху накопичення. На сьогоднішній день ми контролюємо всі, всі виходи з цієї труби, вживаємо заходів для того, щоб цей шлях був повністю перекритий, але окупанти продовжують, намагаються використовувати цей маршрут для того, щоб спроби, продовжити свої спроби накопичитись, накопичити свої сили і проникнути до міста Куп'янська. Але їм це не вдається наразі.
Скажіть, авіаційна складова, яка роль її сьогодні по вашій зоні відповідальності, як часто ворог каби застосовує, некеровані ракети, і це авіація, чи це гелікоптери на додачу до тієї авіації, яка каби скидає?
Насамперед, це застосування керованих авіабомб. Широко їх застосовують ворог на всіх ділянках нашої відповідальності. Ну, це, власне, це, власне, створює, звичайно, великі проблеми. Ну, також до авіації ми вже починаємо відносити і дронову активність, і застосування дронів, безпілотних літальних апаратів. Це все широко, звичайно, ворогом застосовується. Ми намагаємося протидіяти і виконувати поставлені перед нами задачі.
Так, я ще раз акцентую увагу на кю ар-коді і номері карти. Це зараз унікальна і поки що остання можливість у цій ефірній годині його відсканувати або вписати номер карти, зробити ось цю дуже швидку, але дуже потрібну справу. На банці додатково зараз плюс сто тисяч. дев'яносто п'ять, але оскільки нас дивляться і в повторі, буквально, я впевнений, за декілька хвилин буде сто і навіть більше. Але загальна мета – це два мільйони. Аяччо, величезне спасибі вам, всім нашим у вашій батальйонно-тактичній групі, у вашій бригаді. Передайте, будь ласка, від кожного глядача, від кожного працівника «Ми Україна». Дякую вам за те, що знайшли час доєднатись. На прямому зв'язку зі студією був головний сержант батальйонно-тактичної групи тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» з позивним Аяччо. Ми ж рухаємось далі. Росія.